В освітніх закладах Новосанжарської громади ремонтують укриття. Скільки спрямували грошей?
Ми фарбуємо лавочки для сховища. Уже пофарбували 43 штуки.
У Полтаві для понад 50 переселенців надали прихисток у шелтері. Як живуть?
Меню на суп гороховий з колбасою, а на друге у нас
Каша гречана.
Ремонт доріг місцевого значення на Полтавщині. Скільки робіт виконали?
Живем здесь уже 15-й год, и вот 15 лет здесь ее никто не ремонтировал.
В обласному центрі започаткували проєкт «Врятуй Тедді». Як працює?
В той момент цей ведмедик Тедді, він би був дуже корисний нашим рятувальникам.
Okay. Yes, leg.
Leg – це нога.
Good. Foot, feet.
Олена Приходько проводить онлайн-урок з англійської мови для п'ятикласників Новосанжарського ліцею.
Маленькі діти, вони ще не настільки пристосовані, і їм важко зорієнтуватися з підручником, відкрити потрібну сторінку. Їм важко, що я не можу їх проконтролювати через екран комп'ютера, тому що коли вони в класі, я до них підійду, покажу, відкрию, я тикну пальцем, можна сказати.
У Новосанжарському ліцеї навчається близько 1000 учнів. Заняття тут дистанційні, бо у закладі немає пристосованого укриття. Облаштовувати його почали із серпня у підвальному приміщенні. Вже, зокрема, залили підлогу, провели електрику, під'єднали інтернет та систему оповіщення.
Увага! Перевірка системи оповіщення повітряної тривоги.
Днями буде встановлена вентиляція і буде видано паспорт на відповідність укриття, вентиляції в укритті. І зараз одна з полтавських організацій працює над виходом запасним, бо комісія встановила, щоб обов'язково у цьому приміщенні був аварійний запасний вихід.
У Новосанжарській громаді 23 заклади освіти – це школи та дитсадки. Із них пристосовані укриття мають 10.
Загалом на всі заклади територіальної громади було виділено, враховуючи дитячі садочки, понад 1,5 мільйона гривень на ремонт і облаштування укриттів.
У решті закладів сховища поки не облаштовуватимуть, бо у них відсутні підвальні приміщення, повідомила начальниця відділу освіти Новосанжарської селищної ради Тамара Кусайко. Завершити ремонт укриття у місцевому ліцеї планують за 2 тижні. Розміститися тут зможуть 500 людей.
Ми можемо розділити на дві групи і Навчати дітей у дві зміни, повністю охопити очній формі навчання всіх дітей, ну, але в дві зміни.
Приміщення забезпечили водою та медикаментами. Тут є генератор, а ще встановлюють резервне аварійне освітлення. Ремонт виконує підрядна організація та працівники закладу.
Це світильники економ-класу, акумуляторні з підзарядкою. 5-6 годин ми обезпечимо населення.
Ми фарбуємо лавочки для сховища. Уже пофарбували 43 штуки. Спочатку фарбували низ, зараз фарбуємо верх. Фарбуємо трьома кольорами, щоб було і дітям веселіше, і для того, щоб легше було розміщати класи. Для кожного класу там буде свій колір, вони будуть знати.
На облаштування укриття у Новосанжарському ліцеї спрямували близько 300 тисяч гривень із бюджету громади. Елла Трубієнко, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтавщина.
Колишньому голові обласної адміністрації Валерію Головку 10 листопада збільшили розмір застави з 6 до майже 10 мільйонів гривень. Про це повідомили на сторінці спеціалізованої антикорупційної прокуратури у Фейсбук. Також Головка зобов'язали носити електронний браслет та здати закордонний паспорт. За даними слідства, 2017 року голова Полтавської ОДА за пособництва заступника та радника одержав від директора приватної компанії 176 тисяч євро та автівку за понад 7,5 мільйонів гривень. В обмін на це компанія отримала перемогу у тендері з обслуговування автодоріг, інформують у НАБУ. Екс-голову ОДА підозрюють за двома статтями Кримінального кодексу – це одержання неправомірної вигоди та шахрайство в особливо великих розмірах. Максимальна санкція – 12 років позбавлення волі. За цими ж статтями вручили підозри заступнику та раднику. Понад 80 пунктів обігріву можуть розгорнути у Полтавській громаді у випадку надзвичайної ситуації та аварійного відключення теплопостачання. Перелік адрес, де можуть утворити такі місця, 10 листопада визначили на засіданні виконавчого комітету Полтавської міської ради. Згідно з проєктом рішення, 29 стаціонарних пунктів діятиме лише у Полтаві. Окрім того, для можливого перебування населення у випадку надзвичайної ситуації визначили ще 49 адрес в обласному центрі та 6 у старостинських округах. Орієнтовно там зможуть прийняти майже 34 тисячі людей.
В першу чергу ці пункти обігріву будуть в тих учбових закладах, де проживають внутрішньо переміщені особи. Тобто, якщо треба буде тягнути ці буржуйки, тягнути дрова, то буде в першу чергу туди. І ми прекрасно з вами розуміємо, що кожна школа знаходиться в певному мікрорайоні. Коли ще в радянські часи так будували, ну то ми будемо дивитися, якщо люди ті, що не в змозі обігріти самі себе, будуть приходити до ці пункти обігріву.
Меню на суп гороховий з колбасою, а на друге у нас
Каша гречана.
Каша гречана, салат олів'є і м'ясо по-французьки.
І м'ясо по-французьки.
У столовій полтавського притулку для переселенців насипають порції для обіду.
На всіх розсипаємо, скільки чоловік, всім хватає.
Їжу та житло для внутрішньо переміщених осіб тут надають безплатно. Для цього представники благодійної організації «Світло надії» облаштували новий шелтер.
Шелтер для внутрішньо переміщених осіб розрахований на 62 місця. Приймаємо ми ВПО, родини ВПО, тобто і жінок, і дітей, і чоловіків. Наразі у нас проживає 51 людина з Донецької, Луганської, Харківської та Херсонської областей. Головне у нас правило, коли повітряна тривога, ми проходимо в укриття.
За словами Тетяни Жигаліної, фінансують притулок за гроші міжнародних партнерів. Наймолодшій мешканці закладу 7 місяців, найстаршому – 65 років.
Це восьма кімната. Ми тут проживаємо з родиною. У нас тут загальна кількість 4 родини, загалом 11 чоловік. У нас тут зручні ліжка, тумбочки є, шкаф є. Ще в нас є ванна кімната. Вона у нас зручно облаштована, можемо зайти подивитися. Ванна кімната в нас облаштована, пральні машинки, сушилка. Ми тут теж по черзі, кожна родина стирає, коли зручно. Тобто душ приймаємо і окремий туалет.
Ірина із родиною переїхала з Ізюма. У притулку мешкають 1,5 місяці.
Хочеться, звісно, додому, хочеться повернутися, все. Ну, ще якийсь от страх.
Олена Свиридова мешкає у притулку із сестрою, її рідні в іншому місті. Із Маріуполя виходила, зокрема, з 3-місячним внуком.
Остались мы без дома, пошли по подвалам соседским, по всяким. С этим маленьким ребенком. Молоко, естественно, у дочки пропало. Он с 3 месяцев у нас ел все. Что наварганят пацаны, то и ему заливают. Вышла с Мариуполя 19 апреля. Выходили 5 дней. Выходили пешком.
Мешканці шелтеру також можуть отримати психологічну допомогу.
Я щодня тут, я, в принципі, в вільному доступі для людей. Працюю з першого дня, з відкриття шелтеру, з перших переселенців, які сюди потрапили. Що основне, да, задача моя – підтримати людей в процесі адаптації тут. Робота проводиться окремо індивідуально з дорослими, окремо індивідуально з дітками. Проводиться психокорекційна робота з дітками через методи арт-терапії.
За даними відділу моніторингу благодійної організації «Світло надії», від 24 лютого у різних шелтерах поселили 488 внутрішньо переміщених осіб. Переселенців приймають у 4 притулках. Лілія Пархоменко та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.
У селі Чередники, що в Мачухівській громаді, ремонтують дорогу місцевого значення.
Мы ездим этой дорогой ежедневно. Отсюда и до Полтавы. Тут была очень плохая дорога. Очень плохая. Ну, мы здесь уже, мы вообще с Крыма и живем здесь уже 15-й год. И вот 15 лет здесь ее никто не ремонтировал. Дорога, она всегда важлива. Всегда. Здесь приезжает продуктовая машина, вызвать скорую элементарно. Очень долго все это. А по такой дороге, вы сами знаете, очень тяжело ездить.
Оновлює шлях обласне агентство місцевих доріг. Мачухівська громада – одна із 40 в області, де 2022-го розпочали такі ремонти. Нині завершили 93% робіт від запланованих на цей рік. Фінансують це громади. На ремонти спрямовують від 1 до 30 мільйонів гривень, повідомив начальник відділу ремонту та експлуатаційного утримання шляхів обласного агентства місцевих доріг Владислав Чичкань.
Нами профінансовано агентство автомобільних доріг на 12 мільйонів гривень. Агентство місцевих доріг своїми підрядниками ремонтувало дороги обласного підпорядкування, які зараз знаходяться на балансі агентства місцевих доріг. Ремонтом доріг охоплена була вся громада.
Я їздив на Плоске. Там дорога така, відрізок величенький і зроблено багато роботи. Звісно, є над чим ще попрацювати. Наприклад, в Мачо тут зроблено класно. На Плоскому, можливо, якість дещо постраждала. Ну і ще є койде ямки.
Цьогоріч ремонтувати дороги у громадах почали у травні.
За словами начальника відділу ремонту та експлуатаційного утримання шляхів обласного агентства місцевих доріг Владислава Чичканя, на Полтавщині відремонтували 1500 кілометрів шляхів місцевого значення. Це 350 тисяч квадратних метрів дорожнього покриття.
За словами Чичканя, ремонтувати дороги в області будуть, доки цьому сприятимуть погодні умови. Дарина Литвак, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтавщина.
Перевірка радіозв'язку.
Рятувальник Дмитро Васенков їде на виклик. Із собою бере м'які іграшки у вигляді ведмедиків. Їх надзвичайники називають теді.
Рятувальник ведмедик Тедді, який обов'язково з нами в пожежних автомобілях виїжджає на ті виклики, де, можливо, можуть бути маленькі діти, яких потрібно буде заспокоїти. Вони в нас в машині тут живуть, якщо можна так сказати. Якщо потрібно, рятувальник приїжджає на місце виклику і діткам вже вручає безпосередньо, які знервовані, які яких треба заспокоювати.
Роздають іграшки у межах проєкту, який організували рятувальники спільно із громадською організацією «Ротарі Клуб Полтава».
Ці ведмедики Тедді приїхали до нас із Німеччини від наших німецьких друзів, ротарійців. Разом із величезною машиною швидкої допомоги, амбуланси, вони потрапили в Україну. Проект називається «Врятуй Тедді». Але це не тільки іграшки. Це буде наповнення, наприклад, ті ж самі ковдри або ж від вогню якийсь захист. Але все направлено буде на діток, на тих, кого рятують.
За словами Лариси Коби, проєкт у Полтаві запровадили вперше. Для цього психологи обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій навчали рятувальників, як поводити себе із дітьми під час складних ситуацій.
Кожна людина, особливо дитина, яка потрапляє в будь-які надзвичайні ситуації, вона завжди розгублюється, їй страшно, їй лячно. І в першу чергу вона намагається якось захистити себе і намагається рученятами щось робити. І тому саме цей медведик, якого буде тримати малюк, він такий м'якенький, буде спрацьовувати ефект переключення від тієї важкої складної ситуації.
На тому тижні була ситуація, коли була пожежа в квартирі житлового будинку, в квартирі залишилося дві дитинки. Дійсно, в той момент цей ведмедик Тедді, він би був дуже корисний нашим рятувальникам, тому що коли вони приїхали на допомогу і гасили пожежу, було б доречно цим діткам цих ведмедиків надати і таким чином їх заспокоїти.
Валерія Рибалка та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду без істотних опадів. Вночі та вранці туман видимістю 200-500 метрів. Вітер південно-західний 3,8 метрів за секунду. Нічна температура у регіоні від плюс 1 до плюс 6 градусів, удень від 6 до 11 тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від плюс 2 до плюс 4 градусів, а протягом дня повітря прогріється до 7-9 градусів тепла.